О, дивіться, акція йде на сир м'який золотий резерв сорок чотири гривні п'ятдесят копійок. Оце непоганий, кстати, сирочок іде по акції. Ну, а це работник вийшов. А це ось на полу у них там щось валяється. Він тачку так двинув, бо вона йому мішала. І пішов далі. Он дивіться, пол який грязний. А це що, так повинно в залі бути? Оце АТБ, АТБ. Хочете, я вам ще холодильник покажу. Вони так, бачите, як там в холодильнику. Оце вони зараз працюють, бо є світло. А коли світла немає, вони не працюють. І вода. Вони то розморажуються, то заморожуються, то розморожуються, то заморажуються. Оце такі діла. М? А куди оце дивиться, я не знаю, адміністратор чи управляючий магазину?